Радянські бронетранспортери армії всього світу цінують за надійну броню та простоту в експлуатації. Вже незабаром ось ця купа металобрухту, яка 25 років догнивала на військових складах, перетвориться на надійну бойову одиницю силами рівненських волонтерів та небайдужих підприємців. Капітальний ремонт двигунів, трансмісії та підвіски цьому бронетранспортеру вже зробили. Гроші на ремонт збирала група рівненських підприємців.
Всі охочі, хто мають можливість долучитися якимось чином до того, щоб надати свою допомогу фінансову для відновлення здатності цього БТР захищати нашу батьківщину, мають таку можливість. В інтернеті є реквізити картки, на яку можна скидати ці кошти, і спільними зусиллями, я думаю, ну, можливо, навіть за тиждень, якщо за оптимістичними такими прогнозами, можна сподіватися, що цей БТР поїде захищати Україну.
Попереду фарбування та вдосконалення броні. Вже з протикумулятивним захистом цей бронетранспортер повернеться в місце постійної дислокації на Волині, а звідти поїде боронити східні терени України. Ось такі саморобні тракторці робили умільці з села П'ятигори Здолбунівського району, аби власноруч обробити ниву та заробити трудову копійку. Зараз про заробіток мова не йде. За моєю спиною ті ж селяни відновлюють два бронетранспортери для армії. Серпи та лопати, кажуть селяни, з радістю змінили б на зброю, але не призивають. То до рук вирішили взяти викрутки і ключі.
Ну, ідея прийшла, зародилася з того, що я побачив на Фейсбуці, що стоять бронетехніка, ну, бронемашини, які не використовуються, і їх однозначно, щоб вернути до життя, треба обслужити. Я звернувся до сотника з Здолбунівської сотні самооборони, запропонував, що давай організуємо таку справу. За годину він мені зателефонував, каже, що тебе чекає командир частини, будь ласка, зустрінеться з тобою. Якщо можете, є бажання допомагати. Вони тільки раді. Головне, щоб це робилось спеціалістами.
Майстри на всі руки знайшлись в селі одразу. Робота в ангарі не припиняється ні на мить. Роблять на совість, як для себе.
Мені 58 років, хлопці. Як треба, я піду. Але ж треба ж допомогти. То ж, считай, мої діти воюють. А їх же ж треба спасати. То що, я буду вдома сидіти і дивитися, як люди гинуть?
Техніка повернеться в стрій після чи не чвертьвікового простою просто неба. Стан її, розповідають волонтери, гірше нікуди.
Тут розірваний корпус і розбитий повністю хвостовик. Цей двигун, вибачаюсь, міст теж приклинює. Ми вирішили їх замінити на новий. От. Були розірвані повністю кардани, хрестовини, підвісний і так далі.
Деякі запчастини замінюють на нові, чого знайти не можуть, роблять і відновлюють самотужки.
Дякувати Богу, що є у нас хороші спеціалісти, на Павлюченка хлопці, шліфовщики, в Ірпіні товариш Юра на найкращому на Рівненщині обладнанні. Підганяє це все, складає він з сином разом. Прошліфовані клапана, Підігнані, розточені їхні гнізда, притирки, все зроблено як положено.
Чоловіки полишили роботу і дружин, аби працювати на так званому другому фронті неоголошеної війни. Як тільки відправлять ці дві бронемашини, одразу візьмуться за інші. Нині, мовляв, головне – перемога.
Дарма вони полізли. Вони не знають наших людей. Я бачу, як ця тема об'єднала хлопців, як об'єднався весь народ і встає проти ворога. То це їм не буде Крим, де їх з піснями і танцями зустрічатимуть.
Але ж в них теж жінки і діти є, і матері, але хай хлопці обдумаються, зложать оружие і йдуть додому спокійно. А ні, то березового хреста є. Більш нічого.
А нашим бійцям скорішої перемоги бажають Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров та Артем Лаговський. Новини Рівного.